І ще трішечки поговоримо про реакції різноманітних країн. Слова підтримки і розуміння висловила прем'єр-міністерка Латвії Евіка Сіліня. Із самого початку повномасштабного вторгнення ця європейська країна була на стороні нашої держави. На своїй сторінці в мережі Ікс Сіліня написала: «Латвія разом з Україною». А Бельгія та Є С залишаться на правильному боці історії. Разом ми повинні впоратися із цим викликом за справедливий, всеосяжний і міцний мир. Так відреагував на візит української делегації в С Ш А міністр закордонних справ Бельгії Максим Прево. Він написав: «Україно, розраховуй на нас. Ми завжди будемо на вашому боці, на боці країни, яка три роки так завзято бореться за свою свободу. Країна, суверенітет і територіальна цілісність якої були порушені». А Європейський Союз посилюватиме підтримку України, щоб та й надалі змогла давати відсіч агресору. Про це заявила верховна представниця Є С із зовнішньої політики Кая Каллас. І тут питання, чи справді зможуть європейці, Європейський Союз стати гарантом тієї безпеки або альтернативою, яку надавали Сполучені Штати Америки, раптом допомога із С Ш А припиниться. Тому що на початку цього тижня була дуже цікава статистика, що п'ятдесят п'ять відсотків загалом потреб Збройних сил України ми закриваємо самотужки, двадцять п'ять відсотків надходять від Європейського Союзу і двадцять відсотків від Сполучених Штатів Америки. Чи зможемо ми цих двадцять відсотків в випадку найгіршого сценарію якимось чином розділити із Європейським Союзом? Величезне питання. І тим паче я нагадаю, що низка світових медіа так само писали, що без нових пакетів допомоги Сполучених Штатів Америки нам зброї і ресурсів для того, аби захищати себе, вистачить тільки на найближчих півроку, тобто фактично до літа. Такі тривожні дзвіночки. Сподіваюся, Україна не втратить підтримку Сполучених Штатів, яка для нас дуже важлива. Так, мер Києва Віталій Кличко відреагував на скандал у Білому домі. Міський голова зауважив, нині не час для емоцій, натомість лідери мають шукати спільні позиції. Кличко подякував американському народу за підтримку України від самого початку широкомасштабної війни. Мер додав, що співпраця і довірливі відносини між С Ш А і Україною дуже важливі для безпеки та стабільності у Європі. А партнери повинні розуміти, в яких умовах живе і бореться три роки наша держава. Інакше ситуацією скористається агресор. Україна понад усе. Так відреагував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко на результат зустрічі Трампа і Зеленського. Він зазначив, що наша держава бореться за свободу вже одинадцять років. І наголосив, якщо не здалися три роки тому, не відступимо і зараз. Клименко також висловив повагу та підтримку президенту України і додав, що мир без гарантій безпеки неможливий.
Нам своє робити, так стисло відреагувало на скандал у Білому домі Міністерство оборони України. До його посту в Telegram долучено красномовне фото нашого захисника. Подякував усьому американському народу за підтримку голова Офісу президента Андрій Єрмак. Він написав у Telegram, що така підтримка наближає день, коли війна стане лише спогадом. Єрмак зауважив, ми вдячні тим, хто поруч, тим, хто розуміє, що Україна – це не просто точка на карті, це Мінас Тіріт, який тримає світ від зла. Безпека – це не просто слово, це життя, це майбутнє без сирен, без втрат, без страху за тих, кого любимо. Без реальних гарантій війна повернеться. Вона завжди повертається туди, де залишають шанс на новий удар. За словами Єрмака, президент бореться за нашу країну, за кожного, хто захищає справедливий та довготривалий мир. Підтримую президента, який відстоює інтереси нашого героїчного народу. Ну і, власне, я нагадаю, що так само і президент Володимир Зеленський в соцмережах подякував Америці за підтримку. Пост, ну, ось такий коротенький, але там принаймні двічі чи тричі згадується слово «дякую». Це, до речі, саме те, на чому наголошував Трамп і Джей Ді Венс, що Україна, мовляв, мало дякує. Ну, можливо, дослухалися, дуже б хотілося в це вірити. Є ще така реакція. Чергова пастка Путіна не пройшла. Так відреагував на події у США міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У Telegram він написав: без гарантій безпеки з хорошим другом, якому можна довіряти, не можна побудувати мир. Повага президенту за сміливість називати речі своїми іменами і відстоювати честь нашого народу, який заплатив за свою свободу кров'ю.